І я з подствола.
Хорошо.
А можна я з
Це можна, тобі нужно.
Выкрути, блядь.
Робочий?
Нахуя?
Нахуя?
Я викручу ніколи не буду.
Смотри, у меня.
Віта, да, залетить. А за що воюєте тут?
Я за Україну, а за що ще можу?
Ну, як потрапили саме в Айдар?
Е, Потрапила, я взагалі сюди потрапила випадково ще в травні, бо я шукала батальйон, в якому, в який можна було б вступити на війну, а в силу свого віку і статі е, в мене, ну, були проблеми з тим, щоб в якийсь батальйон потрапити, тим більше той, який займається дійсно війною. А тоді тільки був, е, збирався Айдар, і це ще перший, ні, це вже другий заїзд був на Айдар тоді, ще там людей, мо- мабуть, було п'ятдесят-сімдесят, і так я настойливістю і таким щасливим випадком попала в Айдар була. Ну, я взагалі думала, що мене не візьмуть, я туди була, приїхала, батя на мене подивився, почав кричати, хто сюди дитину взяв. Потім сказали, що я в штабі буду працювати програмістом. Ну, але я теж якось так викрутилася. Ну, пішла на війну.
Заслужила. А як е, ставляться чоловіки ось там?
Чоловіки ставляться нормально, по-дружньому.
Це воно одне діло, понімаєте,
Ну, спочатку, звісно, там хтось був щось до мене е, не зовсім по-дружньому ставився, але зараз вже з травня один до одного всі попривика- попривикали, то лише дружні відносини.
Де собі на
Так.
Зрозуміло. А сама звідки, з якого?
З Вінниці.
З Вінниці.
Мамі привіт.
Мама знає?
Так.
Да? Як ставиться мама?
Мама ставиться позитивно, підтримує у всьому. Ну так. А що ще робити їй?
А брати є, які ви?
Ні, немає.
Ні. А, зрозуміло.
Е, дядя є, дядя теж хо- дуже хоче піти на війну, але його його жінка не пускає. Він же в мене п'ятдесят з чимось років. Ну а так, я в сім'ї сама, братів немає рідних. Ну, і хто має воювати?
Ну, це